Галілео Галілею 460 років від дня народження. Італійський вчений, автор фундаментальних відкриттів у галузі фізики і астрономії. Як так сталося, що в сім'ї музиканта виріс науковець, якого зараз вважають засновником класичного природознавства? Захоплюючись з дитинства музикою та малюванням, мріючи стати священником, за настановою батька він розпочав свою вищу освіту на медичному факультеті. За легендою, юнак захопився законами руху, коли він дивився на люстру в Пізанському кафедральному соборі. Студентом, вперше познайомившись з геометрією, став самостійно вивчати математику, пізніше викладати, а згодом був запрошений до Пізанського, а потім і до Падуанського університету, а у 25 вже став професором Пізанського університету. Галілей сформував принцип відносності руху, встановив закон інерції, закони вільного падіння тіла і тіла, що кинуте під кутом до горизонту, відкрив закон сталості періоду коливання маятника та висунув ідею застосування маятника в годиннику. Він також проводив дослідження в галузях гідростатики та опору матеріалів, винайшов гідростатичні ваги, телескоп і прообраз термометра – термоскоп. Але найбільше Галілео Галілей зробив для астрономії, відкривши телескоп. Саме він зі своїм інженерним талантом здійснив справжній науковий прорив для астрономів, які все ще спостерігали небо неозброєним оком. Незважаючи на те, що Галілей жодного разу не перетинав межі Італії, він мав світову славу. А через багато років космічний апарат Галілео покинув навколоземний простір і 13 років поспіль досліджував Юпітер і його супутники.